Всім привіт! І ви знову на каналі Амелія Тока Бока. І сьогодні я буду робити відео про те, як я перетворюю моїх друзів в персонажів Sanrio. Я буду робити Kuromi, Hello Kitty та My Melody. Kuromi буду я, це мій улюблений персонаж, пишіть свого улюбленого із Sanrio. Зоряна буде My Melody, а Кіра буде Hello Kitty. Тож починаємо. Згодом створення персонажа. І зараз я із себе буду робити Kuromi. Я зроблю фіолетове волосся, зроблю такі очка, зроблю трошки рожевішими мої щічки і ось такий виберу костюмчик. І ще мені треба якісь вушка вибрати. Я не знаю, які можна вибрати. О, ось такі. Все, я готова. Це так легко. Давайте зробимо My Melody із Зоряни. Робимо рожеве волосся. Трошки рожевішими щічки. І я вже знаю, який костюм підібрати, її буде дуже легко робити. Ось такий із зайчиком. І у прикрасах ось такі вушка. Все, готово. Із Кіри я роблю Hello Kitty. Я вважаю, що їй треба зробити біле волосся. І червоні щічки. І зараз я їй виберу якийсь костюм, я думаю, тут. Якийсь комбінезончик їй підібрати, думаю, на це. О, ось такий. І я пам'ятаю, у неї є бантик. Ось такий. Все готово. Тепер можемо йти на пошту за подаруночком. Швидко ми впорались із створенням персонажа. Ось наші персонажі. Класно! І заходимо на пошту. Мені дуже цікаво, що там. Напевно, у неї з Дня Валентина, тому що вже скоро буде День Валентина, сьогодні 12 лютого.
Так цікаво. Я буду відкривати. <laughs> О! О! Два подарунка, ура! Я таки знав, вони з Дня Валентина. Давайте швидше відкривати. <gasps> Вау, це такий костюмчик, це для хлопчика, а це для дівчинки. Давайте я використаю своїх маму і тата. Мені здається, їм ідеально підійде. Так, ось це татку. О, який тато гарний. І мама. Ой, які вони гарні. А тепер я кожному видам, гадайте по що, по табалапці. Я просто візьму м'які іграшки, і це будуть типу табалапки. Шукаємо, шукаємо. Щось тут так пусто на пошті стало. А у вас було таке, що у вас на пошті ви заходили, а на цих поличках нічого немає? У мене таке два рази було. Добре, все-таки пішли на звалище. Я думаю, там буде більше іграшок. Ось наше звалище. Витягуємо наших персонажів. Ось такий ананасик. Перша іграшка ананасик я знайшла. Друга іграшка такий котик, що розмовляє. Але він розмовляє, то це типу іграшка. Але все-таки, я думаю, треба в магазин піти. Ніде немає іграшок, так дивно. Треба було зразу в магазин йти. Ось, нарешті тут хоч щось є. І зараз я по кольору вирішу, кому яку іграшку. Що не треба. Фіолетовий колір. Ну що тобі можу дати? Ну я не знаю, наприклад, оцього персонажика прикольного. О, клас! Для Hello Kitty щось червоне можна, наприклад, ось цього персонажика, хоча він оранжевий. Тобі що можна дати? Ну, давай оцю лялечку. <laughs> Не дуже по кольорам, але нам подобається. І на цьому місці ми будемо вже прощатися. Всім па-па, до нових зустрічей! Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Всім до зустрічі! Па-па, па-па!